Добрий день, шановні батьки! Сьогодні говоримо на тему, як допомогти дітям та молоді, які пережили психотравмуючі події у часи війни. П'ять порад батькам. Перше. Зробіть все, що можете, щоб захистити дитину та створити відчуття безпеки. Важливо зробити, що в наших силах, щоб дитина опинилася у місці з бодай відносною безпекою. На жаль, в часи війни це непросто, та мала відчуття, що вона не сама. Усвідомлення підтримки є основоположним для відчуття безпеки, що посилює присутність тих, кому дитина довіряє. Стійкість, мужність батьків передається дітям, а відтак дайте дитині багато ресурсних активностей, спільна гра, прогулянка, обійми тощо. Організуйте щоденний ритм життя, задійте дитину до корисної діяльності. Це важливо для безпеки. Друге. Дайте можливість дитині висловлювати почуття, ставити запитання. Будучи у безпечному місці, дитина все ж може перші дні мати відчуття тривоги, часто згадувати пережите, мати порушений сон, труднощі регуляції емоцій та поведінки. Це нормальна стресова реакція на пережиті події. Дозвольте дитині говорити про те, що її хвилює, висловлювати почуття. Коли діти стикаються із психотравмуючими подіями, у них постає багато складних запитань. Важливо не уникати цих запитань, а говорити із розумінням, любов'ю, надією та чесно відповідати, навіть якщо відповіді поки немає. Пояснювати, що ви плануєте робити, щоб справитися із наявними викликами у житті. Це дає відчуття безпеки та надії. Третє. Допоможіть дитині згадувати та переосмислювати пережите. Для інтеграції зцілення пам'яті важливо вибудовувати та переукласти у свідомості історію про пережите, надавши відповідні значення подіям. Дітям необхідно переповідати, малювати пережите, ділитися думками, змінювати невідповідні значення, перев'язані із пережитим, на більш відповідні. У цьому процесі мозок переносить файли травматичної пам'яті у автобіографічну історію, надаючи їм позначку часу. Це вже у минулому. Тоді спогади про подію перестають переслідувати, інтегруються почуття, минає стан тривоги, заспокоюється тіло. Коли пережиті події особливо важкі, зверніться по допомогу до фахівців. Четверте. Якщо є ознаки Пе Те Ес Ер, зверніться по фахову допомогу. За належної допомоги рідних та оточення багато дітей зможуть впоратися із досвідом пережитих травматичних подій війни і відновити повноцінне функціонування. Але якщо досвід є надто сильним, а ресурси недостатніми, психотравмуючі події залишають у душі дитини рану, яка не гоїться. Пе Те Ес Ер проявляється тим, що дитину тривалий час переслідують болісні спогади про подію, їй можуть часто снитися страшні сни про пережите, вона може уникати всього, що нагадує про подію, має стійке порушення уваги, пам'яті, емоційної регуляції, поведінки, має постійну тривогу, збудження у тілі, ніби у стані постійного очікування на небезпеку.
П'яте. Творіть життя разом. Підтримуйте дітей, щоб допомогти їм писати наступні сторінки своєї життєвої історії. Ці сторінки мають визначатися нашими цінностями, мріями. Із досліджень ми знаємо, що досвід психотравми в багатьох випадках веде до феномену посттравматичного зростання, коли у процесі подолання і зцілення ми стаємо сильнішими, наші стосунки глибшають, ми знаємо наші цінності, і це наш вибір – вистояти, перемогти і відродитися. Дякую вам за увагу!